Доброго дня, ріднесенькі підписчики і гості мого каналу. Сьогодні презентую вам новий свій авторський сир. І так, поїхали. Хочу сказати пару слів, вибачте, затримаю вас, ну так треба. Є такі сировари відомі, писали, що все неправильно я готую. Вони готують сири і по півроку витримки. Трошки хочу наголосити. Я спочатку, коли стала займатися сироварінням, я готувала класичні рецепти з усіма заквасками, які потрібно, і сири з півроку витримки. Так що я це знаю, я це вмію, я це проходила. Багато сироварів обвинувачують мене, що я працюю без заквасок, без культур, без бактерій, які треба виписувати в інтернеті. Так от, що я вам хочу сказати. Ви без заквасок, без культур нічого взагалі не зварите. А я варю такі сири, що вам і не снилися, які ви крадете у мене. Мої авторські рецепти, видаючи їх за свої. Довго я експериментувала і спеціально для вас. І щоб зменшити ціну на сир, якість від цього не пострадала його. Робимо без заквасок. В принципі, обходимося тими засобами майже підручними. Звісно, є такі сири, які без якихось культур не можуть обійтись. Це, наприклад, сири з плісінню, хоча в мене є кое-які ідеї, ну це потім. І так, киці, презентую свій новий сир. Свій новий сир, в якому йде молочна закваска, йдуть бактерії. І це все не купляється в інтернеті, щоб нам не витрачати лишні кошти ще й за доставку. Це мій новий експеримент, це йогуртовий сир. Дуже смачний, мені дуже сподобався. Надіюсь, що сподобається і вам. Він за смаком не схожий ні на один сир. Йогурту тут не відчувається, зразу хочу сказати, можна покупний йогурт, тільки без фруктових добавок, ну, в смислі ягід. Його тут не буде чути. Можете зробити домашній йогурт, у мене рецепт є на каналі. Можна купити Активія, зараз без добавок, без всяких продається. Можна з добавками, без різниці. На таку кількість молока, 10 літрів молока, 200 мл йогурту, його не чуть буде. Ти навіщо додаєш? Да. Добавила із-за того, що перевірено. Йогурти, Активія, є там бактерії, є там заквасочні культури. Як це не дивно. Да, рідненькі. І так, киці.
Рецепт. Чи ще хто у нас уже сироварив, ті в курсі діла. Фермент. Я користуюся мейтом, він на 100 літрів молока. Розводить можна, я розвожу, наприклад, 500 мл води перекип'яченої холодної. Розвожу цілий пакетик, получається 50 мл на 10 літрів молока. Розводити 200 мл, получається 20 мл на 10 літрів молока. Все дуже просто. Фермент, користуйтесь, яким захочете. Хочете, виписуйте з інтернету, переплачуйте гроші. Це ваше особисте діло. Його робота тільки заферментувати молоко. Все. Так що не важно, яким ви будете користуватися. В нас є в кожній ветаптеці.
Молоко 37-38 градусів. Вносимо стакан або 200 мл йогурту. Бажано без кусочків <laughs> фруктів. Перемішуємо, заставляємо на годиночку, щоб бактерії розвилися. Через годинку вносимо фермент. В моєму випадку мейдо, можна любий. Перемішуємо, заставляємо хвилин на 40, на 45. Фермент, ще раз говорю, любий, рідкий, порошкообразний. Так, сирне кольє сформувалося. Будемо робити сирне зерно. Не треба ніяких лір, ні шпаг, нічого не треба. Беремо руку, не спіша, ставимо на маленький вогонь. Доводимо до температури 37-38 градусів. Нема градусника, трошки тепліше вашого тіла. Без ентузіазму, тихенько помішуючи. Де дивимося великий сирний згусток, пальчиками розминаємо. Так, ми нагріли. Не так і важливо, як десь один трошки більший буде сирне зерно, одне трошки менше. Неважливо. Залишаємо хвилин на 40, хай сирне тісто упаде. Так як воно було внизу, я верхню сироватку злила, викладаємо у форми. Чим вам удобно, друшляком, руками, неважливо взагалі. Так, виклала все сирне зерно в форми. Є прес, чим підпресувати, підпресовуйте. Ні, добре руками укладаємо, підпресовуємо. І заставляємо на годинку. Ставимо на решутку або на якесь возвишення, щоб сиворотка стікала.
Так, годинка пройшла. Ще раз хочу сказати про форми. Раніше робила в таких відеречках. Неважливо, яка у вас форма. Можна проколи зробити там гарячим шилом. Мені підписчики говорили, гарячою вилкою, тільки зсередини швидше будуть проколи. Можна меншою формою більшу спресувати. Ну, це не так і важливо. Так, перевертаємо наш сир. Трошки ще уплотнимо і залишаємо на годинку.
Так, пройшло 2 години з тих пір, як ми заложили сирне зерно у формочки, ми їх витягли, разок перевертали. Розсіл у мене, я завжди говорила, 20% на літр солі 200 грам, <laughs> на літр води 200 грам солі. Розсіл використовую не один раз. Наприклад, я сьогодні двічі або тричі варю сир, то, в принципі, немає такої потреби. Це звичайний жир з молока, нічого страшного. Так, солимо. Солимо наші бухточки сиру із розрахунку кілограм сиру на 6 годин просолу. Я думаю, кухонні віса є у всіх. Можна приблизно вирахувати, скільки у вас важить бухточка, скільки вам потрібно. Ну, плюс-мінус 10-15 хвилин, це не так важливо. Пройде половина часу. Перевернемо просто і все. Вирахуйте ще половину часу, якого повинна бути бухточка, і перевертаємо. Так, потім що? Потім ми на сухеньке полотенечко викладаємо і в холодильник. Ну, я думаю, мало в кого є сирові холодильники окремо. Звичайний. В звичайному убрати різко пахнущі продукти, тому що знаєте, що молочні сирні продукти дуже впитують запахи. Різкі, ну і різні. Так, перві 3 дня перевертаємо двічі в день на сухеньке, чисте полотенечко, щоб не занести ніяких поганих бактерій. Потім раз у день. Зберігатися може 10-14 днів. Ну, я думаю, ви його швидше з'їсте. 5-7 днів він уже вам буде дуже смачний, він буде м'який, він буде ароматний. На рахунок йогурту не переживайте, його чути не буде, його уже зараз аромату не чуть. Зразу як унесли його молочко, так, був легкий аромат.
Можна йогурт без всяких фруктів, навіть ще краще. Є Активія в бутилочках без всяких добавок. Ну, дивіться, імпровізуйте, нічого страшного в цьому немає. Головне, щоб без ярко виражених хімічних ароматів і барвників, звичайно. Йогурт нам потрібен тут як закваска, щоб нам нічого не купляти. Тим паче питного йогурту пачка, ту, що я купила. Мені пішло стакан у сир і стакан у йогурт. Рецепт йогурту у мене є. Йогурт на швидкоруч роблю через день. Так, залишаємо сир солитися. Ось зробила йогурт, внесла стакан клубничного варення, піночку зняла, де більше знялося, нічого страшного, це для себе. Внесла закваску, йогурт і через 3 години, 4, коротше, зараз після обід, то мені на вечір вже буде вечеря. Рецепт на каналі. І так, пройшло 7 днів. Можете їсти вже навіть коли пройшло 5 днів. Скільки буде, може зберігатися до 14 днів, це точно, тільки ухажуйте за ним. Перві 3 дня перевертаємо два рази на сухеньке полотенце чисте. Далі перевертаємо раз. Раз у день. Холодильник не вонючий, <laughs> ніяких продуктів різко пахнущих. Температура звичайна, не жарко, не мерзло. Працюйте. До речі, в нього аромат голландського сиру. Не пожалієте.